Так, будемо проводити тест. Гайковерт Stark. Безщітковий, батарея у нас четвірка. Так, автомобіль у нас ось такий. Перевзувалося на станції, затягувалося динамометричним. Ну що ж, майстре, прошу. 17-та гайка. Ліво-вправо. Так, без проблем відкручено. Тепер закручуй. Ще раз пробую одну з тої сторони, щоб було реально. Пробую не зацікавлена людина. Так, відкрутило. І закручуємо. Звертаємо увагу, модель CIW 1840, 400 ньютон на метр. Без проблем справилося. Ми попробуємо вже на більш потужній машині. Так, теж затягнуто на станції. Теж без проблем. Це ми спеціально на двох машинах пробуємо, щоб не було сумнівів. Навіть ось такий малий гайковерт без проблем від. Так, ще один пробуй. Так, без проблем. Навіть малий Stark. До речі, у нас їх є і потужніші два види. На будь-який, так би мовити, смак. Stark доказав свою якість. Ну що ж, ми, чесно кажучи, взяли навіть і потужніший, але в даному випадку вже немає логіки пробувати, тому що навіть ось цей на 400 ньютон на метр без проблем справився своєю роботою.